Доброго здоров'я всім! Анекдоти від Михалича. Анекдот про сосиски. Сара, навіщо ти завжди перед тим, як варити сосиски, обрізаєш їй кінчики? Так робила моя мама. Піди і спитай у неї. Ідо Львівно, а ви навіщо обрізаєте сосиски перед варінням? Так мене вчила моя мама. Подзвони їй, сам у неї спитай. Кене Лейбівно, скажіть, навіщо ваша онука обрізає сосиски перед варінням? Ви що, досі користуєтесь моєю маленькою кастрюлькою? Дякую. Якщо сподобався анекдот, прошу підписатися та поставити вподобайку. До зустрічі на каналі. До побачення.